Поступили до нас нові гібридні інвертори на тридцять кіловат від DEYE. Моделька називається фактично так само Sun тридцять K S G. Попередня була нуль один, а ця вже нуль два H P три. Чим її різниця? Можна підключати один блок акумуляторів. До попереднього можна було підключити два блоки акумуляторів. Ну, вважаю, якщо ми говоримо про побут, то цього абсолютно достатньо. шістдесят кіловат годин акумуляторів для будинку, фу, то більше, ніж достатньо. У мене двадцять кіловат, і в мене будинок живився більше доби, і ніякої проблеми не було, і ще навіть приблизно не розрядився повністю акумулятор. Для побутових моментів цього абсолютно є достатньо. Тут дуже важливо, він порядка на п'ятсот доларів є дешевше, ніж попередня модель. Фактично, гарантія та ж, М П П Т трекерів стільки ж, фактично габарити, все лишилося як від старої моделі. Тільки один блок акумуляторів і трошки менша перегрузочна способність. Але вважаю ще раз, для побутових цілей цього абсолютно достатньо. Якщо ми говоримо вже про промисловість, якісь там пускові моменти у вас, потужні насоси, компресори, то, можливо, і правда треба брати попередню модель K S G нуль один або, можливо, і на п'ятдесят кіловат. Ну, все треба рахувати. Тому, якщо є у вас потреба в хорошому надійному гібридному інверторі не за всі гроші, звертайтесь. І пам'ятайте, для дилерів спецумови.